Одна з цих ендотерапій йде прямо на запорізький напрямок до нашого військового, який бере вже на другий місяць ендотерапію заміна стероїдів. В нього типова ситуація, гіпогонадизм. Він мав змогу показати мені аналізи до ендотерапії, і у нього тестостерон там одинадцять наномоль був, що свідчить про гіпогонадизм. Зараз, після трьох тижнів, він здав теж аналізи, і ми вилікували його гіпогонадизм, збільшивши тестостерон на сто сімдесят відсотків всього лише за три тижні. І це при умовах війни, постійного стресу та надзвичайних навантажень. Тому моя ендотерапія, вона залізно працює, розумієте? Якщо вона піднімає тестостерон і реабілітує тестикули, і укріплює їх хлопцям прямо там в пеклі, то тобі вона теж допоможе, і ти побачиш результат на аналізах і відчуєш його. Це основна, основний меседж, який я хотів вам донести, тому звертайтеся і побачите диво, як ви перетворюєтесь на справжнього чоловіка.
Don't know why, it doesn't even matter how hard.